З Євангелія від Матея, того часу Ісус сказав своїм учням. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою, і вороги людини її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене. Той недостойний мене, і хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого Христа, а йде слідом за мною, той недостойний мене, хто зберігає душу свою, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто вас приймає, той мене приймає, хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка ім'я пророка дістане нагороду пророка, і хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. Якщо хто напоїть одного з цих малих чашею холодної води тільки тому, що він є учнем, воістину кажу вам: не втратить своєї нагороди. Коли Ісус закінчив наставляти своїх дванадцятьох учнів, то пішов звідти. Щоб навчати і проповідувати в їхніх містах.